Привіт-привіт, шановне панство! В цьому відео я поділюся одним класним сервісом, який зекономить вам купу часу та грошей. За допомогою нього ви зможете створювати класні вірусні відео, формати, ідеї, хуки. Тобто тут купа всього для того, щоб створити ваш класний контент, як в рекламу, так і на особистий бренд. Отож, поїхали. Отож, сервіс називається Lazy Lions. Класний сервіс, максимально зараз детальніше все пройдемось по ньому. Отож, ви включаєте, ви реєструєтеся по класиці, заходимо. Що ви бачите? Ви бачите, у вас такі є дашборди і, відповідно, наша панелька. А давайте пройдемось по панельки. По панельки. Research, відповідно, тут ми шукаємо наші ідеї. Вони можуть бути як і в шортсі, як і в YouTube, як і в постах, трецах, новинах і так далі. Також вони розділені по категоріях, тобто ви можете бачити по категоріях, але більш детальніше ми повернемось до цього. Далі, тут є вкладка ідеї. Щоденні ідеї, автоідеї і генерація ідей. Тобто ви накидаєте свій текст, який у вас є, і він автоматично докидує якісь ідеї, які ви можете докрутити і, відповідно, це все створити. Далі, write, тобто тут ви можете написати, згенерувати свої ідеї, тобто хуки, тредси, не знаю, вірусні якісь хуки, формати, тобто тайтли, тобто все, що у вас треба для створення успішного відео, креативу, тут є. Отож, рухаємось далі. Далі тут у нас є аналіз вашого, вашого або конкурента, або вашого експерта, або якщо ви експерт, ваших конкурентів, відповідного аналіз вашого профілю. До цього ми теж повернемося і покажемо. І, відповідно, ваша оптимізація. Це на початку можете налаштувати, або потім ви можете все це змінити. Ну що, давайте повернемося до нашого головного входу, як ми і заходили. А, отак. Так, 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 дашбордик, дашбордик. Давайте по ньому пройдемось. А, що ми тут є? Ми одразу попадаємо на Research. А, як я казав, тут ділиться по категоріям, або ви можете знайти по ключовому слову, яке вам потрібно. Також ви можете відфільтрувати. Якщо вас цікавлять тільки новини, в яких ви можете взяти якісь заголовки, або, там, не знаю, social proof, або щось інше, ви можете включити і так і виключити, подивитися, поресерчити. Але я хочу, наприклад, знайти якісь, не знаю, а, хочу, наприклад, знайти якісь формати креативів на Instagram для, наприклад, клієнта, не знаю, Make Money Online. Прекрасно, все, нехай буде. <laughs> Рухаємось далі. Ви можете це як і зберегти, ви можете подивитися перегляди, кількість переглядів, ви можете зайти, подивитися більш детальніше, що відповідно використовували тут. Будь ласка, ви тут можете кожен креатив подивитися, подивитися, з якого хука починалося, тобто маса ідей, маса форматів, просто беріть і реалізуйте.
This A I tool is
Просто контрол-С, контрол-В. А, так, рухаємось далі. По ідеям, як я казав, щоденні ідеї, да? Це я просто для прикладу накидував, що це може бути. Воно автоматично, грубо кажучи, генерує ваші ідеї. Ви можете сконектити як з вашою інстою, тіктоком, ютубом, і воно буде вам накидати ваші якісь ідеї. А, далі, як ви можете їх згенерувати, відповідно? Ви можете, наприклад, обрати якусь тему, от, наприклад, ця тема нехай буде, і, відповідно, воно буде шукати по цій темі нам наші ідеї.
А, відповідно, генерація самих ідей, те, що я казав, да? Ви мо-, воно може, е, проаналізувати ідеї, відповідно, з Reddit, з Twitter і так далі, воно підтягує це все. Далі ви можете створити свій контент, ви можете нагенерувати свій список якихось ідей по ключових, відповідно, топікам. Натискаємо, наприклад, не знаю, там, нехай буде A I. І воно буде шукати. Так, A I чат-боти, ось, воно шукає, відповідно, схожі TikTok формати, шорти, підтягує, і ви вже можете брати якісь теми і це реалізовувати, і це брати в роботу. Тобто воно підтягує дуже-дуже багато, відповідно, класних тем, де воно відбувається, показує, що зараз на піки популярності, воно може згенерувати вам, відповідно, ідейку якусь, натискаємо на цю галочку, воно перекидає і починає генерувати вам автоматично якісь ідеї для контенту і так далі. Ось, як бачите, я натиснув і воно підкинуло, які ідеї можна вже брати і реалізовувати. Чомусь вона, ну, зараз воно впереміжку і з англійською, і з російською, але ви бачите, да? Ми натиснули просто на одну галочку, і воно вже згенерувало нам, відповідно, якісь хуки, ідеї, які вже можна брати в роботу і реалізовувати. Або їх можна зберегти, або можна, відповідно, наприклад, натиснути на цю, от сподобалася мені ця тема, да? Я натиснув галочку, натискаю «Написати». Далі, що тут є цікавого? Тут можна створити, відповідно, voice вашого бренду, тобто tone of voice, раз. Далі, додати call to action, да, пише комент, зберігає і так далі. Далі, яка тривалість цього відео буде? На хвилину, на тридцять секунд, на дві хвилини, ну, нехай буде на тридцять секунд. Далі, що тут можна ще цікавого зробити? Правильно, портрет цільової аудиторії. Так, ви натискаєте сюди і натискаєте, і створюєте ваш портрет цільової аудиторії. Прописуєте, що це за аудиторія, які в неї болі, які основні меседжі, що треба, ну, тобто, ви самі розумієте, ви просто створюєте аватар вашого клієнта. Все, ви завантажили, це ж просто ідеально буде. Якщо у вас ще є веб-сайт, воно ще це те підтягне це все. І все, і по факту ви маєте портрет цільової аудиторії, наприклад, у вашій. І ви просто заходите, тема випала якась, яка вам сподобалась, натискаєте галочку, ви просто один раз зробили ваш портрет, воно зберегло, натискаєте галочку, натискаєте Let's Write, і вона формує вам список, список, відповідно, шорца. От, от почався аналіз, тобто робиться аналіз, воно аналізує, і потім у вас на виході ви маєте список ваших відео, форматів, які ви вже можете реалізувати. Це як може бути вже написаний сценарій, який ви просто відкоригуєте, підредагуєте, зробите красоту і все. І готовий сценарій. Просто беріть і робіть все. Все максимально просто і легко. О, все. Поки я говорив, воно вже сформувало а, скрипт. Та ви що? Та ви що?
Ось що ми отримали на виході. Подивіться, два скрипта буквально за пару секунд. Мені треба було серчити Інстаграм, YouTube, Shorts, щоб знайти якісь, не знаю, аля сценарій, потім адаптувати. Ні. Я просто вибрав тему, яку мені цікавить, воно вибрало мені список вірусних якихось хуків, я натиснув, потім обрав свій портрет, який мені, наприклад, треба, там коуч якийсь, да? Натиснув далі, воно автоматично згенерувало на основі цього хука, відповідно, повністю скрипт, на два на вибір дало, і все. І далі можна рухатися далі. От, наприклад, подивіться, в принципі, нормальний годний скрипт, який потім можна докрутити, він буде взагалі супер. Просто ти обираєш, натискаєш відредагувати, якщо там треба щось підредагувати, редактуєш, і все. І ви маєте готовий, по суті, сценарій. Ось, будь ласка. Тут можна коригувати, як хочете. Як хочете, ви можете щось дописати, щось переробити або перегенерувати. Тобто, все в ваших руках. Ну, це я вважаю супер круто і супер класно в розрізі того, в розрізі того, що треба швидко це все робити. Це неймовірно класно. Так, далі перейдемо до самої генерації хуків, трендів. Тобто, ну, подивіться, скільки, <laughs> скільки тут можна генерувати. Ну, давайте, нехай, не знаю, там буде хуки, да? Найцікавіше, найцікавіше. Написуємо якусь тему, наприклад, який нам треба хук. Не знаю, там, та й не хочу нічого писати, нехай буде A I. І воно починає генерувати, наприклад, хук на основі того, що ми, наприклад, написали, да? І дивимося, які будуть у нас результати. Будь ласка, те ж, те ж саме, отримуєте інформацію і все, можете це брати зразу в роботу. Але найцікавіше для мене було це, відповідно, ось цей от пунктик. Натискаємо. Що ми маємо? Ми тут маємо чітку структуру, як будується класне відео. По, відповідно, пам'ятаєте, я розповідав про формати. От різні формати є, от якраз воно по цій структурі і будується. Подивіться, негативний маркетинг, те, що я казав, да? Тут натискаємо подивитися приклад, воно нас перекидає, і ми можемо дивитися реальний приклад.
You need to stop doing these retail jobs and do this instead. I used to work in a warehouse two years ago,
Будь ласка, негативний маркетинг. Беріть і розпишіться, по суті. Берете все тут, структура повністю розписана, що, як, тобто повноцінний промпт для, відповідно, аїшки самої. Ну, тут дуже-дуже багато. Фейк, шок, так само. Формат.
The Earth is actually flat. I know, I know.
Тобто, ну, бачите, тут, по суті, все розписано. Ви просто берете цей темплейт, натискаєте «Заюзати», пишете вашу ідею, Не знаю, там якусь там ідею пишете, ви так само обираєте час, який ви хочете, то на тридцять секунд, на хвилину обираєте вашу цільову аудиторію, вибираєте call to action, який вам треба, tone of voice вибираєте, і натискаєте «Згенерувати». І, по суті, маєте так само класно згенерований скрипт. Все. Нічого вам, по суті, не треба такого важкого робити, вам просто по суті, взяти і натиснути «Згенерувати». Ну, наприклад, я натиснув «Згенерувати». Звичайно, я там взагалі якусь фігню написав, але якщо ви розпишете нормальний промптик, ще плюс додасться цей промпт самої аїшки, це просто нічого не роблячи, ви згенеруєте уже два скрипта, які, по суті, можна вже взяти, реалізувати в роботу, віддати, зробити Reels собі, нарізати Reels, або... Ну, це дуже багато економить часу як експерту, як і спеціалісту. Тож беріть і використовуйте. Ну, просто халявний, по суті, сервіс, якщо ви можете це взяти в роботу. тридцять доларів на місяць коштує, можете, по суті, взяти пробний trial період, але, в принципі, за тридцять доларів ви маєте таку, відповідно, круту базу, економити час та гроші. Це супер просто. Все, бачите, будь ласка, ви маєте згенероване відео ваше. Отож, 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 по суті, давайте перейдемо до останнього пункту, аналіз. От я, наприклад, робив на основі свого аккаунту, аналізував. Ось, теж, по суті, дуже прикольно. Натискаєте, наприклад, наприклад, давайте ще раз мене не знаю. Так, іде аналіз. Базовий аналіз іде по рілсах, що погано, що непогано і так далі. І, відповідно, є розширений аналіз. Натискаємо. Чекаємо буквально пару хвилин, і ви тут отримуєте теж поради по, відповідно, вашому, ну, тобто, що у вас краще працює, що у вас гірше. Ну, тобто, ви розумієте, зліва, справа, да? Як можна покращити, що можна взяти якісь теми, ідеї для цих тем, також натискаєте, вас перекидає генерації ідей самих. Е, далі, що ви можете використовувати, які хуки ви зараз використовуєте, що ви зараз робите, рекомендації загальні взагалі, і, відповідно, контенти для самої вашої ідеї. Тобто ідеї для самого вашого контенту. Просто ви можете взяти, от, наприклад, вам сподобалась якась з цих тем, наприклад, ось ця от, натискаєте, і так само генерується вам Reels. Все. Все максимально просто. Оці от рекомендації дуже-дуже, я вважаю, корисні. Можна брати в роботу. В принципі, от дивіться, просто з нічого воно згенерувало, дивіться, вже мені якісь теми на Reels. По факту я просто натискаю на одну кнопочку, наприклад, натискаю на ту аудиторію, яку мені треба натиснути, натискаю «Написати», і воно мені генерує. Так само, якщо ви ведете Threads, так само воно для Threads генерує, так само і для YouTube генерує, так само і для LinkedIn генерує. Готовий контент прямо за п'ять хвилин. Беріть, реалізовуйте, робіть швидко, і вийде дуже все просто. Давайте дочекаємось, що у нас вийшло, мені аж самому цікаво.
Отож, вийшли ось ці два скрипта. Да, я розумію, що на руснявій мові, да? Але нічого, я думаю, тут в налаштуваннях можна щось це пофіксити, бо бачите, там на англійською, воно англійською пише, і російською чогось дивно. Але сам факт, сам факт, подивіться, ви вже маєте, по суті, я вже маю вже, по суті, два рілса, які можу просто трошечки підкоригувати і запустити в роботу. Отож, якщо вам треба швидкий контент, якісний контент, швидко проаналізувати ваших конкурентів, зрозуміти, які формати класно працюють, які хуки зібрати, відповідно сформувати ваші формати креатив і запустити буквально за десять хвилин, цей сервіс просто ідеальний, який зекономить ваш час та гроші. Якщо вам сподобався цей урок, пишіть, звичайно, комент, вподобайку. Побачимось!